Зараз в селі Довгополівка на Вінниччині, в господарстві Назарія, який працює ось такою цікавою українською сушаркою. Сушить зерно. Як давно у вас ця зерносушарка?
Перший сезон. За цей сезон ми пересушили 1500 тонн кукурузи з вологістю від там, 19 до 24-25%. 10, 11. Но в основній масі ми знімали, так як цього року погода суха, тому в основному йшла кукуруза, там 5-6% ми знімали всього. І навіть при такій вологості сушарка витягувала більше 150 тонн за добу, за 24 години.
Чого саме цього виробника?
Тому що сушарка має два вентилятора і нею можна працювати як в порції, так і в потоці. Що вона може, верхній вентилятор нагріває, нижній охолоджує.
А, тобто воно як потік, да, йде?
І продуктивність, да, вона може працювати в потоці. Ну, ми так і працювали нею. І її продуктивність, там, якщо навіть брати 10-ту вологу, то більше 100 тонн за добу можна витягувати. Бо попередня сушарка, ми нею, ну, максимум робили там 60-70 тонн на добу, і цією вже можна більше. І те, що вона повністю автоматизована, мінімізували кількість робочої іменно людського фактора. Що запустили сушарку, людині тільки потрібно загрузити в бункер і далі в складі підгорнути зерно і все. А весь процес вже автоматично відбувається.
А до цього яка у вас сушарка була?
До цього була теж американка, тільки на один вентилятор. А ми як це?
Сукап?
Що-що? Ні-ні-ні, Белен. Ну, ще там, я не знаю, напевно, що років 80-х вона виробництва. Яка в неї була проблема, це вона била зерно. Якщо зерно йшло нижче 14%, в неї попадався, ну, трохи більший процент битого зерна. На цій сушарці вже це виключено. Зерно йде вже, навіть ми здаємо на елеватор, воно вже йде в базі.
Ага. Тобто дроблення немає, да?
Ні, немає.
А там чим? Там шнеками чи чим воно дробило?
Сушарка сама себе могла завантажувати, але була проблема то, що шнек вертикальний і лопасті, якими вона закидала зерно в сушарку і вигружала, от ці лопасті били дуже зерно.
Угу.
І тому там процент виходив, там, наприклад, 10% битого зерна, іменно мокре зерно не било, а вже сухе зерно, яке виходило з сушарки. І нерівномірність сушіння, що ті секції, які були далі від вентилятора, вони краще просушувались, ті, що ближче, вони чуть гірші. Була розміжність там 1,5-2%.
Угу. По продуктивності вона така сама була?
Ні, менше. Можна сказати, навіть в два рази.
Угу.
А чому ви вирішили нову встановити? Вже ж нібито є сушарка, хай собі сушить.
Продуктивність.
А, вам треба продуктивність.
Да. Тому, так як ми не тільки своє сушимо, ще надаємо послуги, тому хотіли добитися і якість зерна, і відповідно більшу продуктивність.
І скільки ви за сезон просушуєте?
Ну, цей сезон не такий продуктивний, кількості не було, але все ж таки 1500 тонн ми вже на даний час просушили нею.
А це тільки вашого чи вже і послуги надаєте, да?
І всього. Да.
Угу.
Нашого десь тонн 800-900 було, і остальне вже послуги. Бо попередні роки, навіть тою меншою сушаркою, ми витягували 3000 тонн. Там 1000 тонн своєї продукції і 2000 на послуги.
Скільки ви гектарів маєте, власне?
В нас трохи більше 200 гектарів землі.
200 гектарів?
Так.
А, то ви такий, можна сказати, малий фермер.
Маленькі, да. Ми маленькі фермери, але максимально стараємося оптимізувати наше виробництво, щоб всі процеси були, цикл був повністю завершений. Від обробітку до вивезення зерна. У нас є своя техніка, трактори, комбайни, ґрунтообробна, посівна техніка, склади в подальшому, щоб зберігати, сушка, щоб доробити зерно до тої вологи, при якій вона може лежати. Тому що так як у нас є проблема в тому, навіть в сезон здати зерно і вже там через декілька місяців все одно є різниця в ціні. І далі автомобілі, які дозволяють вивезти чи на елеватор, чи в порт.
Яка витрата палива даної сушарки?
Від 2 до 2,5 літрів на 1 тоннопроцент.
А яке паливо?
Газ, пропан-бутан.
Пропан. І наскільки їй вистачає цієї бочки?
Якщо при активній роботі, то десь на 3,5-4 суток максимум. Але, в принципі, проблем з доставкою пального немає, тому якби домовляємося з постачальниками, щоб вже конкретно на такий день був газовоз, щоб сушарка не мала простою.
Як ви знайшли даного виробника?
Попередню сушарку я просто так само купував цих хлопців, і вже так далі наша співпраця продовжилася. Вони запропонували хороші умови, хорошу сушарку, тому зерно не б'є, більш рівномірніше просушує і автоматизація, менше людського втручання до процесу сушіння.
Ну і ця продуктивніша в два рази. Так. Вона десь в середньому, якщо брати от так для себе фермеру, десь на скільки гектарів?
Ну, в кого який об'єм, ну, які можливості. У нас 200 гектарів, тому ми її взяли, можна сказати, першочергово для своїх потреб і далі вже на розвиток того, що ми будемо надавати послуги.
Як вона по керуванню? Складно розібратись?
Ні, в принципі, інтуїтивно є моменти, але монітор можна пройти, показати який.